Привіт, мої любі друзі! Мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні до мене прийшов Миколайчик. І знаєте, що він мені приніс? Ось такий пакетик. Давайте подивимось, що там. Мені вже дуже цікаво. Перше, що тут я бачу, дивіться, це типу така цукерка. Апельсинчик, вона, мабуть, апельсинова. Мені здається, дуже прикольно. Ну, я поки їсти не буду. Буду все їсти пізніше. Так, що тут є ще? Мені вже дуже цікаво. О, це Kinder Joy! Вау! Можливо, навіть якийсь один. Тут їх декілька навіть. Крутяк. Якийсь обов'язково розпакуємо. Але в кінці відео. О, я таке дуже хотіла, подивіться. Це типу такі шоколадні бомбочки, щоб робити какао. Їх, коротше, закидаєш в молоко, ну, молоком гарячим заливаєш, і виходить какао, теж дуже круто. Потім ось такі скітлси. Ого, подивіться, це запасик скітлса. Отакий, до речі, в великій пачці бачу вперше. Ну, Skittles я люблю. Лайк. Так, що ще? Вау, це ось такі цукерочки. Просто легендарні цукерочки. Теж буду їсти потихеньку. Це ось така ось шоколадна паста. І це плюс ще є така кружка. І типу можна буде з'їсти цю пасту, а потім ви цією кружкою користуватись, там пити чай з неї. Якась така паста. Ставлю лайк, коротше. А тут є ще щось. Вау, це якісь палички з Мілки. Теж дуже круто. Я поки нічого куштувати не буду. Ранок, я, в принципі, я ще не снідала, тому я нічого поки куштувати не буду. Але давайте вже розпакуємо перший кіндер. Ось такий от кіндер. Давайте розпакуємо. Отут фігурка, отут смаколик. Смаколик я з'їм потім. Так, будь ласка, Віл. Ви дивіться перші або Еріка. Це Демогоргон. У мене вже такий є. Ну, нічого, буває. Ну, повторки бувають. В принципі, я думаю, нічого страшного. Ну, давайте розпакуємо тоді ще один кіндер.
Опа. Так, тут фігурка. Будь ласочка. Макс з вивороту. Кстати, теж дуже крута фігурка, але вона в мене вже є. Буває. Теж дуже гарно. Ставлю лайк. Дві розпакуємо ще один кіндер. Це вже третій. Так, давайте відкриємо. Тут знову фігурка і тут смаколик. Я дуже хочу Вілла, будь ласочка. Це просто Макс. Теж непогана фігурка. Вона в мене вже теж є. Ну, нічого. Повторки, в принципі, бувають. Я думаю, це нічого страшного. Теж дуже крута фігурка, як я думаю. Ну, на мою думку. Так, давайте продовжувати <laughs> розпаковувати кіндери. Цей. Це вже п'ятий, якщо я не помиляюсь. Ні, це четвертий, четвертий. Відкриваємо кіндер. Тут у нас смаколик, тут іграшка. Будь ласка, Віла, я дуже хочу Віла. Або Віла із знаки, або просто Віла. Це Ненсі, теж крута фігурка, але вона в мене вже є. Ну нічого, повторки бувають. Ось така Ненсі. Дуже крута фігурка. Ну і давайте розпакуємо останній кіндер, будь ласка, Віл або Еріка. Ну і мені там ще пару фігурок не вистачає, я не пам'ятаю яких. Давайте відкривати. Тут смаколик, тут іграшка. Будь ласка, можна мені Віла? Я дуже хочу Віла. Це Еріка! Вау! Це Еріка! Подивіться, мені її не вистачало. Мені не вистачало Еріки для колекції. Вау, я дуже задоволена. Ось така Еріка. Yes. Повторки я, мабуть, обміняю, але Еріка. Я дуже рада, дуже-дуже рада. Просто yes, у мене ще одна іграшка в колекції. Я дуже рада. Мені не вистачає ще декілька двох Віл. Ну, два Віла мені ще не вистачає. І Ще якусь фігурки, точно не пам'ятаю. Ну, вроді би червона Оді на підставку для телефону. Але Еріка, я просто дуже рада. Мені не вистачало для колекції просто. Yes, <laughs> я дуже рада. Ось така розпаковочка на Миколайчик вийшла. Мені все дуже сподобалося, повторки бувають. І Еріка, я дуже рада. Так що я думаю, це нічого страшного, я навпаки дуже задоволена. Всім дякую за перегляд, я вас люблю. Всім па-па!